У результаті прискореної індустріалізації та суцільної колективізації в Радянському Союзі відбулися зміни. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року прийняли нову сталінську конституцію, яку назвали Конституцією перемагаючого соціалізму. Формальним лідером країни вважали голову Верховної Ради Михайла Калініна, але фактичним керівником був Йосиф Сталін, генеральний секретар В К П Б. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на сімнадцятому з'їзді В К П Б триста делегатів із однієї тисячі дев'ятисот шістдесяти шести спробували усунути Йосифа Сталіна та обрати нового лідера Сергія Кірова, керівника ленінградських комуністів. Натомість він закликав делегатів обрати єдиного вождя товариша Сталіна. першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Сергія Кірова вбили, а протягом наступних трьох років знищили тисячу сто делегатів сімнадцятого з'їзду партії. У середині тридцятих років у радянській державі відбулася заміна політичних гасел. Замість «техніка вирішує все» висунули лозунг «кадри вирішують все». Тому Сталін ретельно підбирав керівника Ен Ка Ве Ес. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять шостому роках на цій посаді перебував Генріх Ягода, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять восьмому Микола Єжов, а у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — п'ятдесят третьому роках Лаврентій Берія. З двадцять п'ятого листопада по сьоме грудня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Москві відбувся відкритий процес над промпартією. Його головуючим був Вишинський, а одним із обвинувачувачів – Криленко. Приблизно дві тисячі представників науково-технічної інтелігенції потрапили під ковпак О Ге Пе У. Підсудних звинувачували у зв'язках з еміграцією та з головою французького уряду Пуанкаре. Усіх засудили до розстрілу, але потім замінили смертну кару на тривалі терміни ув'язнення, щоб довести народу гуманізм радянського правосуддя. Крилатим став вислів Максима Горького з приводу процесу над діячами промпартії: якщо ворог не здається, його знищують. З дев'ятого березня по дев'ятнадцяте квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року тривав показовий політичний процес у справі Спілки визволення України. Було заарештовано сорок п'ять осіб, серед них два академіки Сергій Єфремов та Михайло Слабченко, письменники, професори, студенти, викладачі вузів і шкіл, священнослужителі. З викривальними заявами виступали начальник О Ге Пе У У Ер Ес Ер Всеволод Балицький, голова Ради народних комісарів У Ер Ес Ер Влас Чубар і секретар Це Ка Ве Ка Пе Бе У Панас Любченко.
п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у пресі було обнародовано підготовлену першого грудня постанову Це Ве Ка про боротьбу з тероризмом. Головними її положеннями були: слідство мало тривати не більше десяти днів. Прокурор не мав права брати участь в судовому процесі. Підсудний не мав права на адвоката. Вирок суду не міг бути оскаржений. Підсудний не міг розраховувати на помилування. Смертний вирок суду виконувався негайно. Під удар радянської каральної машини потрапило все населення Радянського Союзу. Серйозним конкурентом нової влади у формуванні світогляду людей була церква. Тому релігію було оголошено опіумом для народу. Церковне майно значною мірою вилучалося державою, а коштовності здебільшого продавалися за кордон для фінансування індустріалізації. У двадцятих-тридцятих роках було репресовано лідерів Російської православної церкви і організовано церковний розкол, коли більшовики стали на бік обновленців, прихильників радянської влади серед священників. Відомі слова Леніна «Чим більше священників ми розстріляємо, тим краще». Репресії тридцятих років двадцятого століття зачепили і сім'ї ворогів народу. тридцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року прийнято закон Ес Ер Ес Ер про покарання членів сімей ворогів народу, а за тиждень, сьомого квітня, вийшла постанова Це Ве Ка і Ер Ен Ка Ес Ер Ес Ер про заходи боротьби із злочинністю серед неповнолітніх. Ця постанова надавала право застосовувати всі заходи покарання аж до розстрілу до дітей віком з дванадцяти років. Морально все, що на користь партії, слова Володимира Леніна. За постановою Це Ве Ка і Раднаркому Ес Ер Ес Ер від десятого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року був створений ГУЛАГ. ГУЛАГ – це єдина табірна система Радянського Союзу. Її завданнями були ізоляція ненадійних елементів і використання їх як робочої сили, періодична ліквідація певних категорій в'язнів. Система концтаборів простяглася від Соловків до таборів Колими і Приморського краю. У тридцятих роках п'ятдесят відсотків ув'язнених складали українці. Завдяки безжальній експлуатації ув'язнених ГУЛАГу здійснено чимало будівництв, зокрема Дніпрогес, Біломорсько-Балтійський канал, місто Комсомольськ на Амурі. Над входом в колимські табірні пункти висів лозунг «Праця є справою честі, доблесті, героїзму».
двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в Радянському Союзі відзначили піввіковий ювілей Йосифа Сталіна. У пресі з'явилися статті, які присвячувалися возвеличуванню лідера партії. Михайло Калінін назвав Сталіна керманичем більшовизму. На зборах славили улюбленого вождя, першого учня Леніна. Свій вклад у створення культу Сталіна вніс Леонід Каменєв, назвавши його прапором, виразником волі мільйонів. Більш помпезно відзначалося шістдесятиріччя Йосифа Сталіна в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. В'ячеслав Молотов написав статтю «Сталін як продовжувач справи Леніна». Клим Ворошилов «Сталін і будівництво Червоної армії». Лазар Каганович – великий машиніст локомотиву історії. У пресі його називали орлом Великого Радянського Союзу, нашим сонцем, нашою радістю. Населення країни, яке виховувалося у дусі радянського патріотизму та любові до вождя всіх часів і народів, вважало, що кращого життя немає ніде у світі. Недарма вождь німецького народу тридцятих років Адольф Гітлер писав: «За допомогою вдалої і наполегливої пропаганди можна рай показати пеклом та навпаки жалюгідне життя раєм». Так, в тридцятих роках двадцятого століття невід'ємною складовою частиною суспільного життя радянського народу став терор всіх верств населення. Пік репресій у Радянському Союзі припадає на тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тридцять восьмий роки. Цей період отримав назву «Великий терор». Свого часу Ленін писав, що посилення репресій проти політичних ворогів радянської влади й агентів буржуазії потрібно проводити систематично, вперто і наполегливо. Терор, розв'язаний Сталіним та його підручними, став повсякденною реальністю в країні. У період тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — сорокового років було завершено знищення соратників Леніна. За вироком суду розстріляли Миколу Бухаріна, якого називали улюбленцем партії, а також старих партійців Григорія Зінов'єва та Леоніда Каменєва. У тисяча дев'ятсот сороковому році в Мексиці агентом ен ка ве ес було зарубано Льва Троцького, одного з творців радянської держави. Чистка тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років зачепила і органи ен ка ве ес. Спочатку був ліквідований Генріх Ягода та його люди. Це зробили руками Миколи Єжова, якого теж репресували в роки Великого терору. Репресіям було піддано тисячі співробітників ен ка ве ес. На чолі ен ка ве ес аж до смерті Сталіна стояв Лаврентій Берія.
Репресії не обминули і республіканські компартії. Ті, хто вірою служив комуністичному режимові, ставали ворогами народу. Розстріляли Павла Постишева та Всеволода Балицького, а також членів Це Ка і Політбюро Ка Пе Бе У. У цілому протягом тридцятих-сорокових років Йосиф Сталін піддав репресіям більше комуністів, ніж це зробили у своїх країнах Гітлер, Муссоліні, Франко та Салазар разом. Протягом двадцяти років радянської влади партія готувала собі заміну – комсомол. У роки Великого терору було репресовано керівництво молодіжної організації на чолі з Олександром Косарєвим. Чистка охопила всі республіканські організації. Репресії не минули і командний склад Червоної армії. У червні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року відбувся суд над Михайлом Тухачевським, активним учасником громадянської війни, але водночас і безжальним погромником селянських повстань. Під час чистки армії від шпигунів, агентів іноземних розвідок було знищено Йону Якіра, сотні вищих військових чинів та десятки тисяч офіцерів Червоної армії і флоту. У роки Великого терору значна частина духовенства зазнала виселення до Сибіру. На духовенство чекало фізичне знищення атеїстичною країною. Багато стародавніх храмів знищили або ж передали під господарські будинки. Церковне майно було вилучено органами влади та стало об'єктом продажу за кордон. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році відзначили двадцяту річницю Великої жовтневої соціалістичної революції. Населення, яке було підбурене пресою та діями радянської влади, вийшло на демонстрації з гаслами «Смерть ворогам народу», «Розстріляти фашистських наймитів». На святкових демонстраціях по країні лунали слова «розстріляти» і «смерть». Автомобілі ен ка ве ес, які в народі називали «чорними воронами», щоночі таємно забирали ворогів народу, від простого селянина і робітника до парткерівника, маршала, і везли їх на смерть. Радянські концтабори та в'язниці були переповнені ув'язненими. Тисячі людей гинули на будівництві рудників, шахт, залізниць та заводів Сибіру та на Далекому Сході. На жертвах народів Радянського Союзу було побудовано одноосібний режим Йосифа Сталіна.
И знаем, что нашей новой, счастливой жизни мы обязаны партии большевиков, партии Ленина, Сталина и герои героев, тому, кто ведет нас от победы к победам, тому, кто завоевал нашу безграничную любовь и преданность великому родному Сталину.